Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео-звіт, не ітог цього проєкту, але просто відеозвіт, що робила, чим займалася, де була і які мої просування. Весь місяць вересень продовжує, продовжується марафон, який присвячений створенню ляльок. Ляльок ми створюємо яскравих, різних, великих, маленьких, брелочки, янголятка, ангелята. Кому що треба, той то і в'яже. Мої плани трішечки змінюються, планується одне, робиться інше, але ляльки продовжують народжуватися. В моїй копілочці є повністю готових дві лялечки. І це мої улюблені, мої красунечки, яких я створюю на постійній основі. Цього разу одну повторила, зробила з чорненьким волосечком, а другу зробила з коричневим волосечком. Ось такі ось дві красунечки в мене народилися. Кольори на сукні використовую Jeans Splash, Jeans Crazy, яка мені подобається відтіночок, ті і беру. Вперше я зробила лялечку саме з таким коричневим волосечком, дуже за ним полювала, дуже довго хотіла саме такий відтіночок і нарешті придбала. Це моя подружка, моя колега з ярмарок, вона мріяла саме таку лялечку, щоб я її зробила з таким відтінком волосся, тому що в неї донечка схожа на такий окрас волосся, в неї її натуральне волосечко саме такого коричневого відтінку. Ми з нею дуже багато софті передивилися, дуже багато сайтів передивилися, де є в наявності софті. Це, нагадаю, із волосся з Alize Softy. Мені дуже подобається саме такий метод вдівання волосся. І, скоріш за все, свої треті лялечки, яку я зробила по власному опису, по власному такому баченню, я хочу собі створити відьмочку, і вона поки виглядає в мене ось так. Не доробила, планувала її закінчити, планувала її оформити, але щось пішло не так. Зупинився процес, поки вони ось так виглядають. Моя відьмочка має капелюх, але я хочу її показати вже в повному образі, то тоді покажу капелюха. І е, над волоссям я ще думала, хотіла чорне волосся, вже зробила чорний капелюх і тоді зрозуміла, що чорне буде дуже багато, буде зливатися. Тому ж, скоріш за все, буде помаранчевого відтіночку, як її е, штанці, чи колготки, чи що це в неї таке. Мені захотілося щось таке цікавеньке, незвичне зробити. І це пало моє бажання саме на Лялечку, відьмочку. Вигадала я її ось таку зробити цільну, щоб голова в неї не пришивалася, голова саме вив'язувалася, щоб був простий процес, тому що з лялькою повозитися доволі багато треба часу. Ну, відьмочка поки лишається на наступне відео. Стосовно ще звіту. Ви частенько питаєте, як буде відбуватися звіт, зараз вам все розкажу. Ці лялечки, дві в кадрі, вони в'язані по безкоштовному майстер-класу. Майстер-клас уже давним-давно на просторах інтернету блукає. Хто ще не знає, пишіть в інстаграм, я вам дам цю схемку. Вони більше тридцяти сантиметрів виходять, і я обожнюю цих ляльок. А відьмочка по моєму власному опису вигадую, трішки отуда, трішки отуда тіла беру, і виходить ось така ось відьмочка. Буде волосся із софті, і а, в наступному відео покажу вам вже її готову. А, і буде в мене ще одна лялечка, яка чекала пари, але, на жаль, так і не дочекалася. Це ось такий ось хлопчик, хлопчик Аладдін. У нього ще є подруга, подруга Жасмін, і його подруга, на жаль, поки у розібраному стані ще не дов'язана. Є в неї тіло без оформлення, без голови, тому поки Аладдін один а, прикрашатиме наш сьогоднішній а, стіл. А на наступне відео, знову ж таки, сподіваюся, побачите пару. Є в мене ще розпочати янголятко, але янголятко дуже-дуже розпочатий. Ще навіть немає повністю зібраної іграшки. Тому до десятого нуль десятого, до десятого десятого ми звітуємо по лялькам. Ми даємо звіт, хто скільки зробив, хто яких зробив. Хочете, виставляйте пости в інстаграмі, хочете, знімайте відео, звіт на YouTube, хто в Тіктоці хоче анонсувати. Не забувайте про хештег осіння лялька, викладайте своїх красунечок, відмічайте мене як автора. Мені буде дуже приємно поспостерігати разом з вами, порадіти вашим досягненням. І хто ще не закінчив, у вас є ще трішечки часу, продовжили до десятого, щоб була можливість у всіх гарно, якісно все позакінчувати. Місяць доволі плідний, місяць насичений. Я, як мама батьківського комітету, розумію, що не все, що планувалося, виконалося, тому до десятого числа будемо ще в'язати. Я в справах бігаю, кожного дня плани маю шалені, з собою маю постійно моточок, щоб кудись бігти і щось і ще можна було і підв'язати поміж справ, хатніх справ, але Не все ми можемо зробити так, як ми запланували. Тому до десятого числа ми в'яжемо, до десятого числа ми звітуємо. Хто вже готов зараз звітувати, звітуйте зараз, відмічайте мене, будемо з вами спостерігати. Я дуже буду намагатися ще показати всі наші ляльки в одному відео, але це також дуже велика праця, якщо встигну, якщо буде час, якщо буде бажання, і ви мені всі поприсилаєте звіти з ляльками, хоча б фотографії, то зробимо якийсь такий колажик і покажемо всіх ляльок, яких ми встигли за цей місяць зв'язати. Я сьогодні це поки все. Більше мені показувати вам нема чого. Обов'язково буду об'єднувати всіх ляльок в одним, в одному кадрі, буду показувати вам всіх. Я їх тримаю біля себе, щоб ми могли поспостерігати за результатами в повному обсязі. Всіх об'єднаю, всіх поставлю на одну поличку, відзвітуюсь, покажу, але це вже буде у наступному відео. А на сьогодні це поки все. Пішла далі закінчувати ляльок і пішла далі закінчувати ще деякі процеси, щоб закінчити цей плідний місяць. У мене місяць цей дуже-дуже активний. Я багато чого встигла, багато чого зняла, багато чого вже нав'язала, і я не перестаю е, в'язати і в'язати і далі, тому що мені це подобається, мене це захоплює, і коли в мене є гарні плани, то тоді в мене є і велика швидкість. Я пішла далі займатися своїми е, батьківськими обов'язками. У мене ще сьогодні закупи є. Сподіваюсь, на вечір сьогодні змонтую відео, бо вчора вже не сил, не бажання не було. Сподіваюсь, сьогодні воно вийде, як ні, то вже побачите це все мої результати у понеділок і далі продовжимо роздивлятися звіряток. Але це відео з ляльками в проєкті «Осіння лялька» це не фінальне, буде обов'язково ще. Вам всім натхнення, мирного неба, шаленого, пришаленого натхнення. Нехай всі ваші плани і мрії збуваються, нехай буде вільний час на в'язання і обов'язково з вами побачимося найближчим часом. Мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!